Отже, окупаційні війська продовжують тиснути на основних напрямках. Чи не найгарячішим зараз залишається Покровський, але так само дуже запеклі бої відбуваються практично всюди. Сьогодні розпочнемо з Харківщини, де противник останнім часом намагається поповнити свої втрати, намагається і збирати нові формування. Отже, зібрали від 30 тисяч солдатів. У Збройних силах розповіли, якими силами Росія тисне безпосередньо на Харківщині. Буду посилатися на пана Віталія Саранцева. Нагадаю, що це речник оперативно-тактичного угрупування «Харків». Ось що він каже. За попередніми даними, їх чисельність складає зараз приблизно від 30 тисяч. Тобто це ми відштовхуємося від цієї цифри. Але цю цифру наразі точно сказати не можна, тому що зараз там ситуація достатньо динамічна. Ворог якийсь підрозділ заводить, якийсь виводить, тобто він здійснює внутрішню ротацію. За словами речника, російські окупанти намагаються чинити тиск на основі, перепрошую, саме декількох підрозділів. І так само, спілкуючись з військовослужбовцями, які перебувають на цьому напрямкові, теж ми мали підтвердження, що відбувається певна така ротація певних і підрозділів саме на цьому напрямку. Здійснює перегрупування окремих своїх штурмових груп. Це вже відомі нам 155-та окрема бригада морської піхоти Тихоокеанського флоту та 18-та мотострілецька дивізія 11-го армійського корпусу. Ці підрозділи, які діють в районі населеного пункту Глибоке, а в районі населеного пункту Вовчанськ, дещо західніше, там ворог готує штурмові групи зі складу 138-ї окремої мотострілецької бригади. Це вони відносяться до 6-ї армії. Речник також додав, що, як і в попередні дні, основні активні дії російських окупантів, вони зосереджені в Глибокому та Вовчанську, а також намагалися окупанти здійснити штурм сил оборони в районі Сотницького Козачка. У Вовчанську росіяни намагаються постійно атакувати, розширювати зону контролю в місті та просуватися по лівому флангу до населеного пункту Тихе. В районі села Лук'янці противник намагається взяти під контроль прилеглі до ось Лук'янці, зараз ближче трішки побачимо. Тобто він намагається взяти під контроль прилеглі до населеного пункту лісосмуги задля того, аби там закріпитися і просуватися далі. Зауважив речник, що українські захисники тримають під своїм вогневим контролем переміщення ворожих сил як на українській території і, що важливо, так і на суміжній території Російської Федерації. Тобто наші військовослужбовці відстежують переміщення техніки ворога, руйнують його логістику і шляхи постачання боєприпасів. Тому ворог наразі дуже мало використовує якусь взагалі броньовану або важку техніку. Артилерію противник застосовує з території Російської Федерації. Так само з території Російської Федерації працює і реактивними системами залпового вогню. Спеціальну техніку, яку противник намагається, якою противник намагається десь бодай там окопуватися, зводити якісь фортифікаційні споруди, так само виявляють наші сили оборони засобами розвідки і потім ці можливості росіян знищуються. З початку наступу на півночі Харківської області окупаційні війська втратили у Вовчанську більшу частину 138-го мотострілецького, 138-ма – це у них бригада мотострілецька, сточили там два танкові полки, йдеться про 83-й і 157-й. Як пояснив Віталій Саранцев, штатна чисельність мотострілецьких бригад в Російській Федерації становить до 5 тисяч особового складу, а танкових полків 94 одиниці. Тобто можемо припустити, що два танкових полки, ну приблизно по 94 одиниці, ну нехай не всі були знищені, деякі частково пошкоджені, деякі, ну, виведені з ладу досить серйозно. Потужні втрати, але тут варто наголошувати постійно, що будь-які втрати Російської Федерації, пошкодження техніки або там мінусування особового складу – це передусім титанічна робота саме наших військових. Самі росіяни не надто хочуть і воліють мінусуватися, хоча і неодноразово відбувалися сутички, стрілянини в російській армії між собою. Отже, хотілося б додати, що російські бригади на цій ділянці фронту, про що ми говоримо зараз в районі Вовчанська, іноді втрачають по декілька десятків окупантів на день. Це підтверджують і радіоперехоплення загарбників, і самі навіть полонені. Через таку ситуацію ворог змушений вводити нові резерви або перекидати підрозділи з інших напрямків. Ось така ситуація зараз саме на Харківщині. Не випадково ми сконцентрувалися. Останнім часом дуже багато якраз таки було повідомлень цього тижня про накопичення сил, тому варто зараз активно розібратися з цим напрямком. До речі, на думку речника, російські поповнення надходять в різних, звичайно, комплектаціях. Ну, йдеться про кількість. І що цікаво, наприклад, 155-та окрема гвардійська бригада морської піхоти Тихоокеанського флоту відзначилася ще й мародерством. Можемо пригадати, у Київській області ще на початку повномасштабного вторгнення вона така відома, ця бригада, ну, в лапках. А 18-та мотострілецька дивізія, про яку ми згадували, вона також воювала на Харківщині, але ще у 2022 році. Ну, дуже сподіваємося, що якраз буде повторення, ну, схожих подій 2022 року, коли, власне, з Харківщини росіян тоді вдалося вигнати. Ще про інші напрямки, де вони залишаються теж важливими і, на жаль, складними. Ми повсякчас говоримо, звичайно, що про Часів Яр. Там ворог намагається постійно тиснути, але якщо проаналізувати в динаміці, то останнім часом критичних великих просувань не відбувалося, попри, звичайно, що тиск противника. Залишається непростою ситуація, звичайно, і на торецькому напрямку. Дуже складно, і хотілося б нагадати, що ось противник намагається зараз просуватися в напрямку Пантелеймонівки, постійно тисне на Нью-Йорк. Один із військовослужбовців, ми сьогодні розповідали в нашому етері, показав, поділився світлинами Нью-Йорку на Донеччині, і видно, що дуже зруйнований цей населений пункт, який майже щоденно потерпає від обстрілів. І там, звичайно, неподалік пролягає лінія бойових дій. Зазначається, що росіяни атакують це селище і за допомогою артилерії, і за допомогою авіації. Ну, а їхня ось ця тактика просто руйнувати все вщент, вона, на жаль, працює на будь-якому відтинку фронту. Дуже сильно постраждали і промислова зона в Нью-Йорку, і житлові будинки, і наразі вони виглядають, наче просто неможливі для проживання. Отже, так само дуже серйозні руйнування є і в місті Торецьк. На сьогодні російські загарбники вже знищили, якщо ми говоримо про безпосередньо Торецьк, його на 70%. Там залишаються ще 3,5 тисячі цивільних. Про це заявив начальник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Каже наступне. Місто Торецьк знищено на 70%. Людей 2 тижні тому там перебувало 5,5 тисяч, зараз 3,5 тисячі. Люди виїжджають, але не так скоро, як цього хотілося. І, звичайно, що докладають зусиль до евакуації і підрозділи поліції, і рятувальники, і працюють там безперервно фактично. Отже, якщо говорити про загалом плани росіян, вони залишаються незмінними. Можемо пригадати, що задачі літньої кампанії 2024 року перед росіянами стоять ті самі, що від початку їхнього наступу, ну фактично навесні. Це вийти з агломерацій, де їм досить таки важко воювати, незручно воювати, і бажано прорватися до Баранівського на межі Харківської та Донецької областей. Ще можна говорити про те, що намагаються вони відкинути Збройні сили України від Горлівки росіянам. Бачимо, що поступово з тиском, ось саме в напрямку Торецька, це поки що вдається робити. Просуватися хочуть росіяни до Краматорська, так само до Слов'янська, чим планують викликати і, звичайно, що хвилю евакуацію, а це сотні тисяч цивільних. Пам'ятаємо, звичайно, і про бої у Слов'янську 2014 року, себто 10-річної давнини. Отже, план України також незмінний. Це стратегічна оборона, це виснаження ресурсів противника, особливо Це йдеться про далекобійні ЗРК, так само нищення комплексів ТОР, різних радіостанцій розвідки, РЕБ, нових російських танків та самохідних артилерійських установок. І після того, як російська армія зупинила фактично наш український наступ у 2023 році, Збройні сили України відтоді перебувають у стратегічній обороні. Причини цьому зрозумілі. Російська армія після відходу з Херсона використала для дестабілізації фронту майже 700 тисяч мобілізованих. Про це пишуть колеги з BBC Україна. Масово відправляла на фронт погано навчені, власне, підрозділи фактично щойно сформовані, навіть які, можливо, там проходили в дуже швидкому темпі КМБ. І плюс кремлівський режим довів підйомні виплати за службу в російській армії до 700-800 тисяч рублів разово на руки. Крім того, в тилу росіяни теж докрутили свої можливості, виробництво кабів, виробництво шахедів, які постійно летять на наші території. Важливо зауважити, що і на російську територію теж прилітає, і, звичайно, що будемо сподіватися, можливо, наші партнери дозволять, щоб це відбувалося і їхньою зброєю, і в більших кількостях. Друзі, на сьогодні ми поставимо три крапки в огляді карти бойових дій. Як завжди наголошую, найдостовірніша, найголовніша інформація саме від наших військових. З ними тримаємо зв'язок завжди.